шістсот п'ятдесят шостий день в Канаді, тридцять перше нуль третє двадцять п'яте. тридцять перше, вже все. Сьогодні гарний понеділок, спокійний, легенький. Було кілька заявочок. Я взяв заявочки, кажу, з Алексу йди фарбуй, я з цим розберусь, там дрібненькі такі, нічого такого. Е, до речі, а, пралка, тільки що згадав, думаю, пралка була забита і нема. Ну, до того дійдемо. Зранку встав без будильника сьогодні. Вчора ляг біля дванадцятої десь спати. І сьогодні чомусь було дуже жарко, треба зараз піти глянути на термостат, може там якась висока температура стоїть. Якось було жарко, прокинувся, вже до будильника додрімав. Будильник мене розбудив, я взяв собі снікерс і на роботу. На роботу пішов через паркінг, зустрів шефа з Семом. Пішов зразу до комп'ютера, видрукував заявочки і на четвертий. З Алексом зустрілись, попили кави, поговорили, що там як. Щось я мав бажання зразу попрацювати. В пів дев'ята я вже вийшов. Думаю, йду гляну до, на дошку, що у нас там по фарбуванню, може якісь emergency, хтось заїжджає. Ні, не було, все нормально, хлопці все зробили. Е, і подзвонив мені ще охоронець. Я вже за, за, пішов інструменти, заніс в квартиру, яку хотів фарбувати. Дзвонить до мене охоронець, каже, приїхали хлопці ремонтувати слайдингові ворота. І вони не знають, де вони їх мають робити. Йо-моє, я кажу, ну то добре, як не знаю, то я йду. Спустився до них, завів їм, показав, які ворота. <clears throat> У них мали б велика панель, велику панель мали замінити. Але вони привезли не ту панель, виявляється, і на другий раз будуть... Ще раз приїдуть. Ох, ще раз приїдуть. А я пішов, думаю, йду робити заявки. Там була smoke detector сьогодні. Smoke detector мені подзвонили сьогодні після роботи, до речі, пікав, ми якраз йшли в тренажерний зал. То по дорозі заскочив, познімав батарейки, завтра їм поставлю назад. А була заявочок, не люблю я закручувати змішувачі на кухні. Там ж мармурова плита, дирки, умивальник глибокий, і знизу гаєчка, зверху гаєчка. І одному не дуже зручно, треба одному тримати, другому цей, але я вже там наловчився. Зробив. Зробив то. Потім пралка забита, я прийшов, нікого не було, дві собаки. Думаю, не буду заходити. Собаки вдома і чути, що одна велика, одна маленька, не буду я з ними бавитись. Пралка не таке дуже emergency, тож почекає. Пішов, після обіду прийшов ще раз. Якби не було, я би дзвонив до них, коли вони будуть. Але відкрила дівчинка маленька, каже, ні, пралка вже працює, все розблокувалося саме. Ну, забито було чимось. Я, я би рекомендував все ж таки почистити. Воно, може, пройшло, але таке тимчасово. Створить ще одну, нічого страшного.
І спрінклер, оці розприскувачі, що зі стелі виглядають, знову протікав в тій самій квартирі третій раз. Я пам'ятаю, ще коли квартира була пуста, там протікала труба опалення. І робили трубу опалення і побачили, що капає спринклер. Зробили спринклер. Ми тоді, я пам'ятаю, що він тоді замінив повністю, я йому дав новий, нову цю головку, повністю він нову поставив. Другий раз, вже квартиранти, люди вже заїхали, там вже живе одна родина, і воно знову почало капати. Другий раз я не пам'ятаю, що він робив. Чи він його підкрутив просто, чи він його замінив. І зараз вже буде третій раз. Капає, завтра приїдуть. Я попрошу, щоб він або дав нормально клею і посадив ту голову на клей. Ну, я сумніваюся, що так можна. Або переробити ту трубу. Бо нехай вирішують, якщо воно не буде капати. Складнувато це переробляти, бо там треба спеціальну голову з різьбою. Не так дуже складно, то що там? Зробив приклеїти, але все одно я бачив просто, що вони... Я засумнівався, бо я бачив, як вони ремонтують ті труби, клеять, і там, де вони приклеїли, там тече. Тому я подумав, може, нехай поремонтують таке. Побачу. Ну, день сьогодні спокійний. День сьогодні спокійний. Е- після роботи в тренажерний. Гарно позаймались, то якраз охорона мені подзвонила і сказала за цей, за смок-детектори. І я вже в спортивній формі своїй зайшов до них, познімав їх. Завтра, сказав, в десятій зайду, головне не забути. Ух. Поставлю все назад. Це старша родина китайців. Дуже, ну вже, я не знаю, років під сімдесят. <clears throat> Нічого в хаті нема. Пусто, їм нічого не треба, собі живуть. Це, це якраз цей китайчик, що ходить в тренажерний зал. сто п'ятсот років, що я казав йому. От. Ну, він ходить в тренажерний зал, і там ще в нас кімната з телевізором, він собі любить там телевізор подивитись, бо вдома нема. Напевно, дружина не дозволяє. Виглядає на то, бо він з сумкою приходить, і наш йому тренажерний, як він ледве ходить. Але нічого. Завтра до них зайду. І все. Після тренажерного залізли в комп'ютер, побавились трошечки. Повечеряли. Бульйон. О, сьогодні бульйон. Я прийшов на обід і перед обідом я розморозив курку, цілу курку порізав і зробив бульйончик. Ще його так і не їв. Ще його так і не їв, бо вечором протеїновий порошочок, котлет, зробив собі бургер, такий собі бургер, Артур насмажив котлет.
І купили сиру, гауда, такого вже порізаного. Хлібчик в тостер і з цим е, томатним соком. Смачно. І не хотіли вже бульйону, він вже якраз остив, тільки що поставив в холодильник. Завтра буде на обід бульйончик, і на вечерю буде бульйончик. Супер. Завтра хочу в басейн поїхати після роботи, щось моє бажання. Подивлюся. Добре. Па-па.